Головне про події 12 червня. Втрати Росії на війні перевищили 1 мільйон військових. Відбувся новий обмін полоненими. В США готуються до дефолту. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Україна готова збільшити виробництво дронів на 40% уже цього року. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час міжнародної конференції Global Security Forum. Він подякував Чехії за її ініціативу щодо постачання боєприпасів, яка чітко показала, що спільні зусилля справді можуть змінити ситуацію в сучасній війні. В Україні знову заговорили про легалізацію приватних військових компаній. Президент Зеленський підтвердив, що ця ідея на порядку денному. Є законопроєкт, який передбачає створення окремої структури при ГУР МО – Державної служби у справах ПВК. Вона має стати запобіжником, щоб ПВК не перетворились на кишенькові армії олігархів. У США об'єднали меморандуми України та Росії щодо умов припинення бойових дій. За словами спецпредставника Дональда Трампа з питань України Кіта Келлога, в США вже мають уявлення щодо того, як досягти мирної угоди. При цьому, за словами Келлога, питання про юридичну власність окупованих територій винесене за дужки меморандуму. Відбувся новий обмін полоненими. Як повідомляють в координаційному штабі, серед визволених є воїни, яких вважали безвісти зниклими, а також захисники Маріуполя, які були в полоні понад 3 роки. Найстаршому звільненому на сьогодні 59 років, наймолодшому 22. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ вдарили дронами по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора – технопарку «Різаніт» у Зубово Московській області. За даними Генерального штабу ЗСУ, це завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Його продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Також кіберфахівці ГУР здійснили атаку на найбільший сибірський інтернет-провайдер, повідомляє видання «Бабель». Йдеться про «Оріон Телеком», який був єдиним провайдером закритого міста, що спеціалізується на видобутку урану. Загалом втрати Росії на війні перевищили 1 мільйон військових, доповідає Генштаб ЗСУ. НАТО розширює свої можливості супутникового спостереження великих територій, що дозволить відстежувати військові переміщення в Україні та на кордоні Росії з країнами Східної Європи. Про це заявив головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ванд'є в інтерв'ю виданню Bloomberg. Майже всі французькі міністри задекларували мільйонні статки, повідомляє видання «Європейська правда». Зокрема, міністр промисловості Марк Феррачі та міністр економіки Ерік Ломбар є мультимільйонерами, маючи найбільші чисті активи серед членів нинішнього уряду, який очолює Франсуа Байру. США можуть зіткнутися з дефолтом за державним боргом у середині або наприкінці літа, заявив виданню Bloomberg міністр фінансів Скотт Бессент.
Поліція Лос-Анджелеса почала масові арешти протестувальників після початку комендантської години, повідомляє CNN. У правоохоронних органах міста повідомили, що за останні 4 дні було заарештовано щонайменше 378 осіб. Тим часом протести проти міграційної політики адміністрації Трампа поступово ширяться іншими штатами країни. В аеропорту міста Ахмадабад в Індії розбився пасажирський літак, повідомило агентство Reuters. Рейс АІ-171, який прямував до Лондона, зазнав аварії через 5 хвилин після зльоту і впав у житловому кварталі на гуртожиток для медиків. На борту перебували 242 людини, з яких 35 загинуло. На художній ярмарці в Сіетлі відбулась виставка малюнків та живопису Курта Кобейна, покійного лідера легендарного гурту «Нірвана». За словами директора мистецького агентства United Talent Agency Джоша Рота, який знайшов архіви з доробку музиканта, Кобейн у юності мріяв стати саме митцем, а не рокером. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Понад 100 організацій, пов'язаних з демократичною партією, готують масові протести проти президента Трампа на суботу по всій території США, пише видання Axios. Акція планується на день народження американського лідера і має назву «Без королів». Організатори сподіваються вивести на вулиці мільйони людей у десятках міст країни від Лос-Анджелеса до Нью-Йорка. Мітингувальники виступають не лише проти політики Трампа, а й проти насильницьких дій влади щодо мігрантів, які нині викликають нову хвилю протестів. Загальнонаціональний день непокори має охопити понад 1800 міст у 50 штатах. Докладніше далі. Справа в тому, що Трамп планує провести у Вашингтоні дорогий військовий парад. Формально він влаштовує його на честь 250-річчя армії США, яке дивним чином збігається із 79-річчям Трампа. Фактично він влаштовує собі на день народження військовий парад вартістю 45 мільйонів доларів. І ця оцінка не включає секретну службу або правоохоронні органи, пише Axios. Проте президент уже попередив, що будь-які протести під час параду зустрінуть, за його словами, дуже великою силою. Тим часом, після розгортання сил Нацгвардії у Лос-Анджелесі, війська вводять і в інших регіонах країни. У Техасі губернатор Грег Ебот оголосив про розгортання військових підрозділів для забезпечення порядку. Ебот підкреслив, що мирні акції дозволені, але у разі агресивних дій усі, хто порушить закон, будуть заарештовані. Протести, які почалися у Лос-Анджелесі через рейди проти мігрантів, вже охопили міста Остін і Даллас у Техасі. У кількох випадках протестувальники були затримані поліцією. За даними CNN, хвиля протестів дійшла і до Атланти, штат Джорджія, Луїсвіля, штат Кентукі та Нью-Йорка. У Лос-Анджелесі акції протестів, які почалися 6 червня, переросли в заворушення. Протестувальники кидали каміння, палили сміття та грабували магазини. Поліція застосовувала до порушників сльозогінний газ та світлошумові гранати. За кілька днів у місті заарештували понад 190 учасників заворушень. Причому протести очікуються не лише у США, а й у низці інших країн. Зокрема, вже відомо, що 14 Червня мітинги заплановані у Німеччині, Великій Британії, Італії, Колумбії, Малаві та Португалії. За минулої каденції президента Дональда Трампа у 17-21 роках у США також відбувалися масштабні і тривалі протести, викликані його політичними рішеннями, риторикою та управлінським стилем. Найбільший протест – жіночий марш – відбувся наступного дня після інавгурації, 21 січня 2017 року, і зібрав мільйони учасників по всій країні та за її межами. Головними темами мітингів стали права жінок, опір дискримінації, імміграційна політика, захист навколишнього середовища та вимоги до імпічменту президента. У 2018 році мільйони американців долучилися до маршів March for Our Lives за контроль над зброєю та Families Belong Together проти розділення родин мігрантів. Більшість акцій була мирною, однак окремі події супроводжувалися затриманнями та сутичками з поліцією.
Однією з головних цілей окупантів для регулярних повітряних атак стає Київ. На жаль, без наслідків російський терор не проходить. Лише під час атаки 10 червня одразу в кількох районах столиці спалахнули масштабні пожежі. Багато будинків зазнали пошкоджень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки будинків у Києві було пошкоджено за час повномасштабної війни і скільки вже вдалося відновити. Докладніше далі. Рекордсменом у цьому невеселому рейтингу став Шевченківський район столиці. За даними Шевченківської райадміністрації, з початку повномасштабного вторгнення тут пошкоджено 484 будинки. На другому місці Солом'янський район, який, до речі, один з найбільш густонаселених у Києві. Тут було пошкоджено таку ж кількість житлових будинків, з яких 453 багатоквартирні, а 31 приватні. Відновлено 72 житлові багатоквартирні будівлі. В Голосіївському районі постраждало 286 житлових будинків, 282 з яких відновлено. Саме Голосієво можна вважати рекордсменом за темпами відновлення. Втім, важливо відзначити, що ступінь пошкодження будинків може варіюватись від вибитих вікон до руйнування цілих прольотів багатоповерхівок, що впливає на швидкість процесу відновлення. У Святошино постраждали 214 багатоквартирних житлових будинки та 72 приватних. Троє з них зруйновані. За інформацією районної влади, відновлено 4 багатоквартирних житлових будинки і потребують відновлення ще стільки ж. В Подільському районі зазнали пошкодження різного ступеня 125 багатоквартирних будинки, причому 16 з них пошкоджено вдруге. На Печерську прилетіло у 103 багатоповерхові будинки, причому 3 будівлі також мають повторні пошкодження. У Дніпровському районі постраждало 82 багатоквартирних житлових будинки та 22 приватних. З них відновили 23. На Оболоні російськими ракетами та шахедами пошкоджено 58 багатоквартирних житлових будинків та 40 приватних. З них 11 взагалі зруйновано. Втім, відновлено 35 багатоквартирних та 19 приватних житлових будинків.
На Дарниці пошкоджено 47 багатоповерхових житлових будинків та 85 приватних. З них шестеро будинків взагалі зруйновано. П'ятеро власників розбомблених домівок отримали житлові сертифікати єВідновлення, а один власник отримав грошову компенсацію. Найменш ураженим є Деснянський район Києва, де прилетіло у 29 житлових багатоповерхівок та 4 житлові приватні будинки. Тож не дивно, що станом на сьогодні всі багатоквартирні житлові будинки в Деснянському районі повністю відновлені. На думку експертів, Деснянський район постраждав найменше завдяки його острівному розташуванню. До того ж, на відміну від інших районів столиці, тут менше цілей, пріоритетних для окупантів. Відповідно, найбільше дісталося Шевченківському та Солом'янському районам завдяки їхньому центральному розташуванню і розмаїттю висотних будов із щільною структурою. Знову ж таки, траєкторія ворожих атак ракетами та дронами часто проходить через центр Києва, що робить історичний район особливо вразливим. Склавши дані всіх райадміністрацій, можна дійти висновку, що кількість будинків у Києві, які отримали пошкодження або були зруйновані з початку повномасштабної війни, становить вже близько 2000. При цьому повністю відновлено 6 будинків у Святошинському районі, по 4 у Подільському та Шевченківському, 3 на Солом'янці, по 2 будинки в Дарницькому, Дніпровському та Печерському районах, а в Голосієво та на Оболоні лише по одному. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! В Україні за рік суттєво зросла вартість деяких комунальних послуг, констатує видання Telegraf UA. Як повідомляє Державна служба статистики, найбільш суттєво здорожчала електроенергія на 63,6%. На другому місці з подорожчання квартплата – плюс майже 18%. Вартість вивезення сміття за останній рік підскочила на 10,5%. Водночас експерти зазначають, що з початку 2025 року найбільше здорожчала квартплата на 10,3%. При цьому вартість газу, опалення та гарячої води не змінилися. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що входить у нові київські тарифи та чи можна їх оскаржити. Докладніше далі. У Києві зросли тарифи на утримання будинків. Спочатку у комунальних керівних компаній, а нещодавно хвиля подорожчання докотилася до приватних, пише видання «Уніан». Втім, у ряді випадків більша квартплата не наближає якісніше обслуговування, а лише поповнює рахунки ділків. Вже 3 місяці мешканці будинків, які не обрали собі управителя, не створили ОСББ чи не приєднались до приватної керівної компанії, сплачують обраним на конкурсі комунальним управителям за новими цінами. Тарифи на утримання будинків та прибудинкової території змінилися з орієнтовно 7-8 гривень за квадрат до орієнтовно 12-14 гривень, бо так порахували колишні ЖЕКи. Хоча ще зовсім нещодавно мер столиці Віталій Кличко обіцяв, що тарифи залишатимуться незмінними.
Таким чином, якщо раніше власники квартир на умовно середні 60 квадратів сплачували близько 450 гривень квартплати, то тепер усі 780. А платіжки жителів великих трикімнатних квартир взагалі перевалили за 1000. Колишні комунальні ЖЕКи пояснюють нові тарифи тим, що усе стало дорожчим. Деякі приватні керівні компанії Києва не відстають, а люди не розуміють, чому вони мають сплачувати більше. Більшість мешканців столиці дуже хвилює питання, чи можуть управителі будинків реально обґрунтувати нові цифри у платіжках, навівши відповідні розрахунки. А якщо ні, чи можна за новими тарифами не платити? За порадою юристів, тим споживачам, які хочуть дізнатися, звідки беруться оновлені цифри у платіжках, потрібно подати запит до відповідної обслуговуючої компанії, яка у відповідь має надати усю необхідну інформацію стосовно складових тарифу. Можна додатково поцікавитись, чи планується у будинку, наприклад, ремонт. Але проблема в тому, що працівники обслуговуючої компанії не завжди готові розповідати, звідки беруться нові цифри і чому вони саме такі. До того ж, далеко не всі кошти, які кияни сплачують обслуговуючим компаніям, ідуть за цільовим призначенням. Втім, процедуру підвищення тарифів можна оскаржити. Новий розмір тарифів має бути зафіксований у протоколі загальних зборів, де повинно бути зазначено, що всі мешканці будинків знають про підвищення. Відповідно, можна апелювати до того, що протокол було складено з порушеннями або не всі мешканці були повідомлені про зростання тарифів. Столиця вже четвертий місяць живе з оновленими тарифами на утримання будинків та прибудинкової території та новими старими управителями. У багатьох будинках старого житлового фонду зміна цифр у платіжках очікувано не прискорила ремонти і заміну старих ліфтів та не призвела до якіснішого надання послуг, а лише продовжувала підтримувати систему будинків у мінімально життєдайному стані. Втім, кияни можуть розібратись, за що вони змушені платити, і у випадку, якщо ці послуги систематично не надаються, спробувати оскаржити здирницьку квартплату, наголошує видання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Не встигли вщухнути пристрасті навколо операції «Павутина», як сили оборони знищили понад сотню одиниць російської техніки за один раз схожим способом. Росіяни вже назвали цю операцію «Павутина 2.0» та вкотре посипали собі голову попелом у соцмережах, іронізує видання «Telegraf UA». Наша країна менша за розміром та кількістю населення, не має величезних доходів від вуглеводнів і не виробляє ракети та танки сотнями. Однак, як виявилось, всьому цьому можна протиставити зухвалість та креативне мислення. Пригадаємо найзухваліші операції, які Україна здійснила під час війни. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
У суботу, 7 червня, у російських Z-каналах з'явилась інформація про знищення на території РФ локомотива, який перевозив танки та десятки одиниць броньованої та автомобільної техніки. Повідомлялось, що до поїзда, який перевозив військову техніку, приєднали кілька вагонів із зерном. Після цього відбулось повторення історії з вантажівками. Люки злетіли, а з вагонів почали вилітати дрони, які успішно вразили спочатку локомотив, а потім танки та інші бойові машини. Таким чином було знищено 13 танків і більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Кримський міст дуже цінний для росіян, адже вони використовують його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крім того, він є символом, у тому числі особисто для Путіна. З початку повномасштабної війни в Україні Кримський міст вже аж тричі зазнавав атак у 2022, 2023 та 2025 роках. Так, вранці 8 жовтня 2022 року на Кримському мосту пролунали вибухи. Було підірвано вантажівку, начинену вибухівкою. В результаті стався частковий обвал двох прольотів і було значно пошкоджено дорожнє полотно. Крім того, спалахнуло кілька паливних цистерн поїзда. Атака незаконної споруди стала наслідком складної багаторівневої операції, яку розробила СБУ. Цей вибух став щирим подарунком російському диктатору Путіну на 70-річчя від українських спецслужб. Втім, на цьому привітання не закінчились. Декілька потужних вибухів прогриміли на мосту в ніч на 17 червня 2023 року. В результаті було знищено один проліт і ще один пошкоджено. Атака була здійснена за допомогою морських дронів Sea Baby. Останню на сьогодні операцію, здійснену 3 червня 2025 року, СБУ проводило під водою. У спецслужбі повідомили, що замінували опори моста та о 4 годині 44 хвилині ранку вибуховий пристрій було активовано. В результаті підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Цьому сприяли 1100 кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. 17 грудня 2024 року в Москві було підірвано начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Як встановила Служба безпеки України, саме Кирило відповідає за застосування російськими військами хімічної зброї на східному та південному фронтах проти українських захисників. Вибух пролунав, коли чоловік виходив з дому, в якому вирвало під'їзні двері та вибило шибки. Також було пошкоджено й службову машину генерала. Українські спецслужби також ліквідували в Росії генерала Ярослава Москалика та провідного інженера, який модернізовував російські реби Євгенія Ритикова та інших військових злочинців, а також колаборантів. У 2023 році Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало багато цінної інформації про російську авіацію, яка могла бути використана для посилення українських систем ППО.
Це сталося завдяки спецоперації «Синиця», під час якої російський пілот перегнав в Україну бойовий вертоліт М-8 разом з екіпажем та деталями для винищувача. Розвідники перевірили льотчика та створили секретний чат, в якому протягом півроку йшли обговорення безпечних маршрутів. Операція завершилась 9 серпня 2023 року. Кирило Буданов назвав операцію першою успішною за всю історію України. Увечері 13 квітня 2022 року українськими ракетами був уражений флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Затоплення корабля у вогні, що йшов на Одесу, викликало велике захоплення. Цьому присвячували картини, марки та пісні. Крейсер мав найкраще озброєння на Чорноморському флоті. Були в нього і крилаті ракети, і артилерійська установка, і ЗРК, і торпеди, але це не врятувало його від українських ракет «Нептун». Судно затонуло під час буксирування в окупований Севастополь, а на морі тим часом вирував шторм. Точне місце затоплення вдалося знайти через спутник менш як за 2 тижні. Останки Москви прибувало до берега ще через кілька місяців. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українські політики не платять аліменти, мають борги за комунальні послуги або ж не сплачують податки, повідомляє обоз.ua. Виявляється, кожен другий народний депутат України потрапляв до реєстру боржників. Із 399 чинних парламентарів 210 офіційно перебували у статусі боржник, а рекордсмен серед народних депутатів отримав 99 штрафів. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з політиків і за що потрапив до переліку боржників від Мін'юсту. Докладніше далі. В Україні понад 200 чинних народних депутатів потрапляли до реєстру боржників. Частина з них ще до того, як потрапила в Раду. На першому місці за кількістю виконавчих проваджень народний депутат від Європейської солідарності Михайло Бондар. Він накопичив близько 99 штрафів за порушення ПДР. Нібито нардеп за час повномасштабної війни пригнав до України сотні автомобілів для потреб ЗСУ. І усі вони мали тимчасову реєстрацію на Михайла Бондара. Тобто правила дорожнього руху порушували військові, яким Бондар передавав ці автівки, а штрафи надходили на його ім'я. Втім, випадок Бондара – це радше виняток з правил. Друге місце за кількістю виконавчих проваджень посів Ігор Негулевський. 38 виконавчих проваджень і 24 прострочені штрафи за порушення ПДР. Причому левову частку цих штрафів нардеп отримав ще до повномасштабної війни. Усього з 210 парламентарів, які потрапили до реєстру боржників, 110 мали штрафи за порушення ПДР. Тут варто зазначити, що в реєстр боржників потрапляють лише ті штрафи, які не були сплачені вчасно.
Якщо хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він сплатив у строк, у реєстрі Мін'юсту його ПІБ не з'явиться. Василь Вірастюк також потрапляв до реєстру боржників через виконавче рішення щодо необхідності сплатити аліменти. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала у Вірастюка аліменти у розмірі 80 тисяч гривень на місяць, тобто по 40 тисяч гривень на кожного сина. Таку суму аліментів жінка аргументувала, зокрема тим, що хлопці, цитуємо, антропометрично вдалися в батька, швидко ростуть і виникає необхідність придбання речей та відповідного взуття. Вірастюк у суді заявив, що з 2017 року має другу групу інвалідності, тому стільки платити не може. Суддя погодився з аргументами нардепа та зобов'язав його сплачувати аліменти у розмірі 1/3 доходу на кожного сина. Ще один слуга народу Сергій Козир опинився в реєстрі боржників у 2015 році через позов своєї колишньої дружини Анни Козир. У суді він визнав вимоги жінки та погодився сплачувати їй 1/4 свого заробітку. Але вже у 2019-му нардеп звернувся до Маріїнського районного суду з проханням зменшити розмір аліментів, оскільки у нього в наступному шлюбі народилась ще одна дитина. Свого часу серед боржників був також Сергій Власенко з «Батьківщини», який ще у 2014 році мав виконавче провадження з вимогою сплатити аліменти. Усього до реєстру боржників через борги з аліментів потрапляли 13 народних депутатів. Комуналку, до речі, українські парламентарі також неохоче сплачують. Справжнім лідером за розміром комунального боргу можна вважати члена платформи «За життя та мир», раніше партія «Опозиційна платформа за життя», 74-річного Михайла Макаренка. У лютому цього року Київтеплоенерго через виконавче провадження змусило політика сплатити борг у розмірі 53 тисяч 77 гривень. Він роками не платив ані за гарячу воду, ані за опалення. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Ціни на харчові продукти в Україні наблизились до рівня цін у сусідніх європейських країнах, а за деякими позиціями навіть перевищують його. Цитує заступника голови Нацбанку Сергія Ніколайчука Громадське. А все через те, що вітчизняних овочів українцям просто не вистачає. Через війну деякі категорії стали вирощувати в 3-4 рази менше, тож 70% овочів та фруктів доводиться імпортувати. Тому подекуди імпорт і визначає ціни. Мене звати Яна Порхун. Про те, що ж відбувається з цінами на продукти, докладніше далі. Візьмемо, наприклад, вартість картоплі. Торішня картопля в супермаркетах продається в середньому за 36 гривень 70 копійок за кілограм, проти 32,3 гривень торік.
Тоді як молода за 62 гривні 73 копійки. Минулого року ціна становила 47,66 гривень. На базарах, звісно ж, дешевше, але розраховувати на дешеву картоплю не варто. Ціни залежать від погодних умов, а вони не дуже сприяють картоплі. Десь засуха, десь надмірні дощі. Картоплі вітчизняного виробництва зазвичай вистачає до листопада чи нового року. Після цього її завозять з Польщі чи Литви за вищими цінами. Якби картоплі садили більше, ціна б упала, але цього не відбувається. Ситуація у 2025 році може покращитись лише в разі ідеальних погодних умов влітку та у вересні, що звучить досить утопічно, наголошують експерти. Картопля вимагає значної кількості регулярних помірних опадів та відсутності пікових температур. Це вже давно не про нашу погоду. Цього року в окремих областях спостерігається тенденція з браком води навіть на полив, що пов'язано зі знищенням Каховського водосховища та зміною клімату. Нічим не краща ситуація з помідорами, які сьогодні коштують в середньому 95 гривень 70 копійок за кілограм, в той час як минулого року середня ціна становила 79 гривень 49 копійок. Україна хоча й має великі теплиці з помідорами й огірками на заході країни, Вінниччині та Черкащині, та все ж залежна від імпорту. Це Іспанія, Туреччина, Марокко. Цьогоріч ці країни пережили надзвичайно низькі температури в квітні, що тягне ціни вгору. Весняні заморозки взагалі дорого обійшлись українській фруктовій індустрії. У деяких господарствах втрати складають 100%, зокрема, якщо говоримо про абрикоси та персики. Втрати врожаю вишні та черешні сягають в господарствах до 50%. Тож не дивно, що кілограм вітчизняної черешні на столичному ринку обійдеться в середньому в 180 гривень, а імпортної у 380 гривень за кілограм. Частково постраждали також груші та яблуні, тож яблука нині в середньому коштують 85 гривень 20 копійок за кілограм. Хоча минулого року їхня ціна в цей час була 28 гривень 11 копійок. Якщо ця тенденція продовжуватиметься, то такі звичні для українців яблука поступово стануть преміальним продуктом. Погодні катаклізми в країнах-виробниках бананів також привели до суттєвого підняття цін. Кілограм бананів в середньому коштує 74,15 гривень за кілограм, хоча торік середня ціна становила трохи більш ніж 64 гривні. Українці переважно обирають купувати саме вітчизняні фрукти та овочі, хоча вже й звикли до імпорту та того, як він смакує. А різниця в смаку все ж є. У сезон саме українські овочі та фрукти максимально розкривають свої смакові якості, це і є їхньою перевагою. Втім, системна проблема вирощування овочів та фруктів в Україні – це відсутність робочих рук. Овочі потребують насамперед догляду спеціалізованих працівників, а їх немає. Тому ситуація в цьому плані ускладнюється до критичної межі.
Ще одна проблема – відсутність овочесховищ, що не дозволяє зберігати продукцію достатньо довго. І ця ситуація у зв'язку з війною тільки погіршилась, наголошують експерти. Зруйновано багато сховищ, чимало їх залишилось на окупованих територіях, а це приблизно третина від загальної кількості сховищ в Україні. Виникає питання, а що буде з цінами далі? На аграрному ринку працює закон, що більший врожай, то менша ціна і навпаки. Тому не треба розраховувати на дешеві фрукти та овочі. Експерти прогнозують, що ціни будуть вищими щонайменше на 20% аніж минулого року, а за деякими позиціями й на 50%. І доки не завершиться війна, а до плодоовочевих ферм не повернуться робочі руки, ціни на продукцію все так же й залежатимуть від імпорту. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.